Шлюмбергера.
Або різдвяник чи зігокактус, рід кактусів. Квіти бувають червоні, білі, помаранчеві, фіолетові, рожеві, бузкові. Розташовуються на кінцях звисаючих стебел і досягають у довжину чотири-вісім сантиметрів. Цвіте різдвяник, і як натякає його назва, у зимовий період. Та якщо цього не відбувається, значить щось не так із його доглядом, оскільки квіти розкриваються повільно, вони залишаються на стеблах дуже довго. Найкраще різдвяник почувається на північно-східних чи західних вікнах, на південному вікні знадобиться притінення від сонячних променів. Як тільки почалася бутонізація, не переміщуйте горщик, інакше рослина може скинути всі свої бутони під час цвітіння. Важливо підживлювати рослину під час цвітіння рідким добривом, багатим фосфором і калієм кожних дванадцять днів. Полив різдвяника має бути регулярним. Водночас перезволоження коріння рослина теж не любить, тому поливати варто тоді, коли висохне верхній шар ґрунту. Розмножується різдвяник переважно стебловими живцями. Для цього беруть живці, що складаються від одного до п'яти сегментів, потім прикопують у вологому ґрунті в неглибокій тимчасовій ємкості. Буває, що навіть найменші живці можуть зацвісти. Пересаджувати в постійне місце можна тоді, коли живця утвориться коріння, але не варто пересаджувати молоду рослину у великий горщик, і вигляд безглуздий, і забагато вологої землі буде не на користь молодому паростку. Для цього, щоб шлюмбергера мала гарний привабливий вигляд, роблять стрижку рослині. Бо стебла з часом починають гілкуватися. Складнощів при обрізанні різдвяника в домашніх умовах немає. Ви просто відкручуєте сегменти стебла, які здаються вам зайвими, і прибираєте старі гілочки, видалені пагони можна використовувати як живці для розмноження. Після закінчення цвітіння починається період спокою, це лютий-березень. Надзвичайно важливо організувати рослині відпочинок приблизно до березня, поливати у цей час дуже помірно треба, не частіше, ніж один раз на півтора-два тижні. Добрива в цей час не використовувати, але на початку березня поступово збільшувати полив до одного разу на тиждень, а на початку квітня вже поливати частіше один раз на п'ять днів.